Пане Олександре, вітаю.
Вітаю вас, колеги.
Наскільки я можу судити з того, де ви перебуваєте, і звуків за вашими плечима, то розбір завалів продовжується. Скажіть, будь ласка, скільки станом на цей момент постраждалих, загиблих і чи є ще шанси знайти когось під завалами?
На сьогоднішній день вже другу добу поспіль триває пошуково-рятувальна операція. Працюють всі комунальні та спеціальні служби. На жаль, я вимушений констатувати той факт, що 18 потерпілих внаслідок цієї страшної агресії Російської Федерації проти мирних мешканців міста Одеси. 10 людей, на жаль, загинуло, серед них троє дітей. З 8 потерпілих 3 особи перебувають в важкому стані в лікарні, їм надається вся необхідна медична допомога. Стан важкий, але їх життю нічого не загрожує. Рятувально-пошукова операція триває. Наразі ми шукаємо двох маленьких діток. Останнє, що вмирає, це вмирає надія, тому впевнені, що ми їх знайдемо і з ними все буде в порядку.
А скільки часу, за даними рятувальників, ще у них є для того, щоб знайти дітей живими?
Ми працюємо цілодобово, всі рятувальні служби працюють цілодобово. Ми не рахуємо час, ми намагаємося знайти дітей.
Зрозуміло. Яка ситуація з іншими мешканцями будинку, які, на щастя, вижили, але, судячи з руйнувань, які видно, то далі перебувати у цьому приміщенні неможливо?
Станом на вчорашній день комунальними службами міста відновлено енерго- та газопостачання всіх будинків, які постраждали внаслідок дій Російської Федерації. Також відновлено електропостачання. Наразі до нас звернулися 3 родини, які втратили своє житло, але небайдужими мешканцями Одещини, їх вже понад 50 осіб, надають свою допомогу щодо розселення всіх потерпілих людей.
Чи є якась потреба окремо допомагати і збирати кошти на підтримку потерпілих, чи це місцева влада сама зможе закрити питання?
Місцева влада вживає всіх необхідних заходів для допомоги постраждалим людям, але поряд з цим хотів би зазначити, що українці, вони не байдужі, вони висловлюють скорботу нам і навіть цій трагедії, яка відбулася, надають всю необхідну допомогу. Я можу сказати, що вони в черзі стоять і пропонують свою допомогу постраждалим людям.
Загалом Одещина якось останніми тижнями знову потрапила під особливо пильний удар російських окупаційних військ. Це якось позначається на бажанні людей виїхати з регіону евакуаційними методами чи будь-якими іншими? Ви щось таке фіксуєте?
Ні, таких даних немає, такої динаміки немає. Українці стійкі, українці сміливі, ми переможемо в будь-якому випадку.
Зрозуміло. Добре, тоді вже у нас ще є буквально 2,5 хвилини, і я можу собі дозволити поцікавитися загальнішими речами. Закінчився зимовий період, ну, до опалювального сезону закінчення іще трошки далеко, але як ви можете прокоментувати перехід цієї зими для Одещини? Ви задоволені?
Ми зробили певні висновки, виходячи із минулорічного опалювального сезону, пропрацювали над усіма помилками, і цей опалювальний сезон пройшов для нас в штатному режимі без ускладнень, окрім тієї негоди, яка мала місце 27-29 листопада минулого року. Але все було оперативно ліквідовано, електропостачання, газопостачання, водопостачання було відновлено. І я вважаю, що ми вдало пройшли цей опалювальний сезон, який, на жаль, ще не закінчився.
На чому збираєтеся концентруватися як обласна влада найближчим часом?
Ми не найближчим часом постійно концентруємося над безпекою наших громадян, громадян Одещини. Наразі всі наші зусилля спрямовані на ліквідацію наслідків цієї страшної атаки, яка мала місце 2 доби тому внаслідок дій Російської Федерації. Наша перша задача на сьогодні – це знайти двох дітей, які ще знаходяться під завалами цього будинку.
Зрозуміло. А які шанси, ще раз трошки повторюся, що кажуть з цього приводу лікарі? Все-таки зимова температура на вулиці зберігається, дуже холодна.
Ви маєте на увазі шанси, що
Знайти їх живими, так.
ми сподіваємося, всі це воля Божа, ніхто не може прогнозувати ні наслідки цих завалів, ні місце, де вони знаходяться. Ми розуміємо приблизно і намагаємося дістатися до них. Рятувальники працюють цілодобово.
Угу. Добре, тоді хто може помоліться, це буде принаймні не зайвим. Дякую, пане Олександре. Будемо сподіватися, що вдасться. Олександр Харлов, заступник голови Одеської обласної військової адміністрації. Отож, в Одесі продовжують ще шукати під завалами 2 дітей. Сподіваємося, їх знайдуть живими.
Тим часом в Одесі під завалами ще можуть бути двоє дітей. Про це повідомляють у ДСНС. Сьогодні ж рятувальники знайшли тіла матері із семимісячною дівчинкою. Батька дістали з-під завалів вчора. Двох дітей саме цього подружжя нині й шукають. Загиблих уже 10, зокрема троє дітей, трирічний хлопчик і двоє немовлят. Пошуково-рятувальні роботи тривають безперервно вже другу добу. 5 людей врятували з-під завалів. Постраждалих, за останніми даними, 18, троє у важкому стані в лікарні, але загрози їхньому життю немає. Нагадаю, ніч проти 2 березня росіяни випустили по Одещині 8 ударних безпілотників. 7 вдалося збити, втім один дрон влучив у дев'ятиповерхівку у спальному районі Одеси. Зруйновано цілий під'їзд, а це 18 квартир.
Одеса у жалобі за жертвами кривавої російської атаки безпілотниками. Загиблих уже 10, зокрема троє дітей. Трирічний хлопчик і двоє немовлят. Тіла одного з малюків його мами дістали сьогодні вранці. Жінка намагалася закрити собою дитину. Двоє людей, яких вважали зниклими, опівдні вийшли на зв'язок. Під завалами ще можуть бути двоє дітей, повідомляють у ДСНС.
Зараз тривають роботи як на нижніх, так і на верхніх поверхах, на рівні п'ятого поверху.
Також працюють і в підвальному приміщенні, тому що багато поверхів пішло туди вниз в підвал.
Сергій і його донька серед тих, кому тієї страшної ночі вдалося вижити. Чоловік до останнього сподівався побачити живими дружину і новонародженого сина Тимофія.
С обоих сторон комнаты провалились, спальня и зал. А вот это вот три этажа, видите, детская осталась. Знаете, очень, очень тяжело, я еще до конца, наверное, не осознаю.
Вчора, через 16 годин пошуків, рятувальники дістали з-під завалів тіла його дружини і сина.
Очень страшно. Последствия видны. Так мы чем могли, помогли. Все ужасно, все страшно. Бедные люди, все, что можно сказать, погибшие, конечно, вообще.
На місці працюють психологи ДСНС, кінологи. Розгорнуто 7 пунктів обігріву. До них звертається вже понад 100 чоловік, які можуть поїсти, можуть погрітися, можуть підзарядити телефони.
Пошуково-рятувальні роботи тривають безперервно вже другу добу. Задіяні понад 200 людей – рятувальники, поліцейські та комунальники. До постраждалої багатоповерхівки одесити несуть квіти й іграшки.
Треба, щоб всі бачили це і знали це. І мовчати не можна, бо вони нам ніхто, вони нам не родичі, не брати, ніхто. І моя дитина повинна знати це. І вона знає, що це агресор.
У ніч проти 2 березня росіяни випустили по Одещині 8 ударних безпілотників. 7 наші сили ППО збили, однак один дрон влучив у дев'ятиповерхівку у спальному районі Одеси. Зруйновано цілий під'їзд, а це 18 квартир. Генпрокуратура розпочала розслідування за фактом порушення законів і звичаїв війни.
Ми не тільки маємо притягати до відповідальності всіх, хто це скоїв, починаючи від того, хто виконав злочинний наказ, і завершуючи тим, хто ці накази віддавав.
У силах оборони Півдня наголошують, росіяни і далі підступно тероризують мирне населення. Для цього змінюють тактику і намагаються обійти системи ППО.
Ми фіксуємо спроби ворога запускати дрони на дуже низьких висотах. Це певною мірою відводить від систем протиповітряної оборони, ускладнює виявлення їх.
Не виключено, зазначають фахівці, що цього разу окупанти могли застосувати модифіковані ударні безпілотники з посиленою бойовою частиною. Тож українців вкотре закликають не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Олександра Ченкова, Євген Репенько, Факти, ICTV, Єдині новини.